Привіт, любі друзі! Мене звати Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви відео, в нас з вами будуть книжкові покупки. Давненько вже в мене не виходив формат <laughs> цього відео. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз його знімала, якщо чесно. Але книг накопичилося так багато, що, скоріше за все, найближчим часом я зніму ще декілька книжкових розпаковок. Сьогодні у нас будуть книги, як завжди, абсолютно різних жанрів, абсолютно різних авторів. Буде щось, що є в перекладі українською, буде щось, чого ще немає в перекладі українською, але, сподіваюся, скоро з'явиться. Тому пропоную вам взяти щось смачненьке, гаряченьке, холодненьке, і будемо з вами поскоріше починати. Ну що, я сподіваюся, що мій голос мене не підведе, і я зможу вам розповісти щось цікаве про ті книжки, які змогла придбати собі останнім часом. Одна із книг, яку я побачила і шалено зраділа, тому що дуже хочу собі цієї авторки книжку «Їж, молись, люби». Дуже хочу прочитати, потім подивитися екранізацію, але поки що мені трапилась ось така її робота. І я знаю, що в цій книзі має бути щось про сімейні відносини, а саме безпосередньо про відносини між чоловіком і дружиною, і про материнство, про ось цю важкість материнського життя, якісь турботи, які пов'язані з материнством, і щось таке. Оскільки я, в принципі, <laughs> відносно молода мама, тому мені буде цікаво про таке почитати. І сподіваюся, що я зможу винести для себе щось цікаве з цієї книги. Далі книга Майкла Шейбона. Взагалі, я уявлення не маю, про що ця книга. Ну, верніше, я читала анотацію, я знаю, що тут має бути щось про післявоєнний період і Ізраїль, щось я таке знаю, але чому я вирішила придбати цю книгу? Тому що я довіряю смаку Аліси з каналу Pickwick Papers, і вона дуже часто радить взагалі цього автора, вона сама його читає. І якось я дивилась відео, в якому вона розповідала саме про цю книгу. Тому я коли побачила її на поличках, зрозуміла, що час прийшов, і я хочу познайомитися з цією історією. Я не знаю, наскільки мені буде легко або важко читати цю книгу, але я пам'ятаю, коли на початку повномасштабної війни мені траплялися якісь книги про війну або пов'язані з післявоєнним часом, мені було дуже морально важко навіть думати про те, що я буду їх читати. Зараз, вочевидь, враховуючи реалії нашого життя і те, що наш мозок поступово звикає до думки про війну, я зрозуміла, що у мене починає з'являтися інтерес до подібних книг. Тому хочу познайомитись. Книга Колін Гувер, це друга частина з... Я не знаю, до речі, як називається сама дилогія. Перша книга називається «Це закінчиться на нас», або в українському перекладі вона називалася «Покинь, якщо кохаєш», здається так. Я довго ганялася за другою частиною. Справа в тому, що перша в мене в твердій обкладинці, в дуже гарному виданні, і вона мені випадково трапилася, я її купила. Другої я ніде не можу знайти в твердій обкладинці. Я не знаю, можливо, наклад уже закінчився, <laughs> можливо, ще щось, але побачила в секонді ось цю красотулечку просто. І зрозуміла, що ну все, треба брати, тим більше вона абсолютно нова, враження, ніби її навіть ніхто і не читав. І тепер можна спокійно приступати до прочитання цієї дилогії, тому що я чула, що варто читати ці книги, ну, якби підряд. Я не знаю, наскільки події в цих книгах прям пов'язані між собою, але, вочевидь, якщо це об'єднано в дилогію, то якийсь зв'язок між ними є. Також я ще не дивилася екранізацію і, звичайно, що не можу цього зробити, поки не прочитаю хоча б першу книжку. Далі книги авторки, яку я <laughs> практично ніде ніколи не бачу на книжкових полицях. Це в нас Робін Хобб, і це, здається, її друга книга із серії. Я навіть не пам'ятаю, якої. В Україні у мене було три книги про живі кораблі. О, <laughs> згадала. Вони ще, напевно, є, але вони були в російському виданні. От, і більше нічого від авторки я на той момент не купувала. І я була прочитала першу книгу про живі кораблі. Зараз би залюбки продовжила читати той цикл, але, на жаль, ніде він мені не трапляється. Коли побачила цю книгу, вирішила, що буду брати і отак потрошечку збирати книги цієї авторки, тому що ну дуже важко мені їх десь знайти. Я знаю, що всі цикли авторки між собою пов'язані і взагалі варто їх читати в хронологічному порядку. Але я знаю, що цикл саме про живі кораблі є тим циклом, який спокійно можна читати окремо, що я і зробила свого часу, коли придбала цей книжковий цикл. І, в принципі, так, у мене там ніяких питань не виникало, я все чудово розуміла, плюс книги дуже об'ємні, авторка вам все детально пояснює. Тому буду продовжувати збирати, як тільки зберу <laughs> хоча б першу половину циклу, обов'язково буду читати. Книга Сесилії Ахерн. Взагалі, з цією авторкою я знайома дуже давно, вже, напевно, більше 15 років. Колись, в студентські часи, я полюбляла читати її книжки, і це було дуже так по-підлітковому. І тому, коли побачила книгу цієї авторки, вирішила теж придбати, тому що це такий ностальгічний був поклик, можна так сказати. І я впевнена, що вона мене не розчарує.
Тож, обов'язково буду теж читати, не знаю, чи найближчим часом, але якось собі запланую, десь впихну. Далі будуть книжечки Джеймса Петерсона, і потрошку збираю весь цей книжковий цикл, там, якщо не помиляюсь, 25 книг. В мене є тепер середина, початок і кінець. Залишилося зібрати все, що між цим. Значить, тут у нас буде розповідатися про вбивство якогось мільйонера, яке пов'язано з чотирма найвпливовішими злочинцями Сан-Франциско. І розслідувати це все буде детектив, яка вагітна. Дуже гостросюжетно. Тут у нас має бути щось про ДТП, але наша головна героїня, пані детектив, не пам'ятаю, як її звати, розуміє, що це не просто ДТП і що не все так, як виглядає на перший погляд, і треба то все діло розслідувати. Я не знаю, коли я приступлю до прочитання цього книжкового циклу, скоріше за все, коли зберу абсолютно всі книжки. Але процес вишукування цих книг мені теж дуже подобається. Так, ще одна книжечка Джеймса Петерсона, і, скоріше за все, я її візьму собі десь на літо. Мені хочеться чогось такого літнього, пов'язаного з водою, щось таке. Ну, я не знаю, скільки тут прям буде пов'язано з водою, але обкладинка мені прям літня. Я знаю, що тут, ну, судячи з назви книги, це теж вам, напевно, зрозуміло, будинок вбивств, да? Весь прикол в тому, що в цьому будиночку свого часу сталося багато, можна сказати, що незрозумілих злочинів, вбивств, які так ніхто і не зміг розслідувати і довести до кінця, і з'ясувати, хто ж в цьому винний і що насправді там трапилося. Ну, звичайно, що це дуже цікаво. До речі, об'єм книги такий 400 плюс сторінок. Значить, тут має бути щось, ну, дійсно дуже цікаве. Ой, ну, звичайно. Звичайно, я була б не я, якби не схопила цю книгу. І нічого, що це третя книга зі скількох там, з трьох чи з чотирьох, вже навіть не пам'ятаю. Взагалі не страшно. Це не про мене. Бачу книжку з циклу, який хочу взагалі прочитати, я то собі візьму. Це в нас третя книга з циклу про Червону королеву, да? Багряну королеву. От, і зараз в Україні цей цикл почали перекладати. Тож, здається, першу книгу ви точно вже можете бачити на поличках магазинів, насчет другої точно не скажу, але перша точно є. Ну і, звичайно, що третя в мене теж є, залишилося зовсім трошечки, знайти перших дві, бажано в твердих обкладинках. Ну, а так взагалі все дуже-дуже навіть добре. Дуже тут гарне оформлення.
До речі, ну ні, тут не така гарна обкладинка, а ось тут прям гарна. Ну і, звичайно, ця корона. О, Сара Шепард. Це книга, навіть не буду брехати, яка по рахунку, я точно не пам'ятаю, а тут ніде не пишуть. Але побачила і зраділа, як маленька дитина. Чому? Свого часу, років 10 тому, боже, я коли згадую, коли це було, мені здається, що я вже така стареча. Років 10 тому я дуже полюбляла серіал «Милі брехухи». Я його дуже любила, передивлялася навіть не один раз оці всі сезони, і це дуже крутий серіал. Якщо ви не бачили, але полюбляєте щось містично-детективне і загадкове, і плюс з підлітками, вам туди. Мені шалено подобається, я навіть готова його передивитися ще не один раз. А це книги, по яким був знятий цей серіал. В мене є, здається, вже 4 чи 3, не пам'ятаю точно. І от з'явилася ще одна. Збирати мені ще насправді доволі багато цих книг, але мене це не засмучує, я наполеглива, тож сподіваюся, що мені не знадобиться надто багато часу, аби знайти решту книг із цього циклу. Далі одна з моїх вже улюблених авторок, хоча я прочитала лише одну її книгу, але саме завдяки тій книзі, причому це навіть не перша книга з циклу, ця авторка стала однією з моїх найулюбленіших, і мова йде про Кару Хантер. Наразі я вам покажу її книгу, яка є позацикловою. До речі, книги цієї авторки також є в українському перекладі. Вона чомусь не особо популярна серед читачів в Україні, і я практично ніде не бачила ні відгуків, тож коли я взяла собі почитати книжечку, до речі, це було в марафоні 3 на 3, я читала 3 дні, 3 детективи-трилери, тож раджу вам подивитися, там дуже цікаво і там були дуже-дуже такі щемливі емоції. Чомусь дуже мало бачу взагалі відгуки на книги цієї авторки на українському просторі читацькому, скажімо так. І я не знаю, можливо, ви про них знали, але вони мені ніде не траплялися. Я навіть дуже здивувалася, коли я вже прочитала книгу і почала гуглити, і з'ясувалося, що книги тої авторки з циклу є в українському перекладі. Там, здається, чи то 5, чи то вже 6 книг є в українському перекладі. Тож я собі, звичайно, купила позациклову книгу. А знаєте, на що це схоже? Це схоже на Роберта Гелбрейта, але трошки в меншому об'ємі. Ось так. Написано по майстерності це на рівні Роберта Гелбрейта. От мені прям дуже подобається. Я в захваті, чесно. Тому, звичайно, що буду... Боже, ну все як завжди в цій авторки. Це шалена жінка, і я обожнюю її і її оці всякі інтерактиви. Боже, це дає вам реально змогу відчути себе учасником подій, які розгортаються в книзі.
О, Боже, я от зараз вам розповідаю, а в мене все всередині аж перевертається від захоплення. Так, далі книга Нори Робертс. І першим ділом, коли я її побачила, я вирішила, що я її візьму, тому що мені подобаються кольори обкладинки. Ну, подобається ось це мені поєднання. Ну, подивіться, яке воно гарнюче. Я знаю, що тут має бути історія одного маленького містечка і пари. Фактично, це має бути любовний роман, але мені здається, що з елементами якогось або детективу, або трилеру. Ну, в принципі, так в переважній більшості книг Нори Робертс. До речі, тут абсолютно якась, до речі, літня теж атмосфера. Ну, як на мене, обкладинка цілком літня. Звичайно, що хотілося б теж цю книжечку прочитати найближчим часом, але побачимо, можливо, я собі її візьму десь на відпочинок, коли у чоловіка буде відпустка, це десь у серпні місяці, здається. От, коли в мене буде трошки більше вільного часу. Ну, я так сподіваюся. А поки що відкладаю її, але вона мені так подобається. Боже, яка вона красивуща. Боже, подивіться, яка тут обкладинка. Хіба це не гарно? Це неймовірно. Продовжую збирати книги Тес Геррітсен. Це також одна з моїх найулюбленіших авторок, яка пише в жанрі детективу. До речі, цього місяця я прочитала одну круту книгу цієї авторки. Я обов'язково вам розповім про цю книгу в тижні читання. Це просто неймовірно класна історія, вона позациклова і я кайфанула. Незабаром в мене вийде тиждень читання детективів і трилерів, і саме там я вам розповім про неї. Дуже класно. Ну а тут ось ця красунька. В Україні вона в мене теж була, я навіть її читала. Але, по-перше, в моїй родині є ще одна читаюча людина, і це мій коханий чоловік, який теж читає, в принципі, всі книжки, які ми маємо, і Тес Геррітсен в тому числі. І, відповідно, враховуючи те, що я вже прочитала цю книгу, я навряд чи буду її перечитувати, але чоловік, я впевнена, буде читати. Хоча, ви знаєте, взагалі, можливо, і я перечитаю, бо я дуже давно читала цю книгу, ну прям дуже давно, більше років 7-8 назад. Тому все може бути. Але вона мені тоді дуже сподобалася, дуже, я була в захваті, щаслива, що вона мені трапилася. Далі книга, яку я взагалі, чесно скажу, навіть не сподівалася знайти. Це в нас Ю Несбьо. Я також продовжую колекціонувати книги цього автора. Я познайомилася з ним іще коли була в Україні, теж років 7 назад, <laughs> якщо чесно. І, до речі, ось цю книгу, це перша книга з циклу про Харрі Холі, я вже читала, але залюбки перечитаю. Чесно, я пам'ятаю свої емоції.
Я була в захваті. А це в нас, відповідно, третя книга з циклу, і я мега щаслива, що цей цикл поповнюється, тому що книги цього автора, по-перше, вони мені шалено подобаються. Це у нас норвежський письменник, і в нього дуже такі, знаєте, атмосферні детективи-трилери, детективно-трилерні книги, я би так це сказала. І головним персонажем цих книг є детектив Харрі Холі. Він такий трошечки зловживач алкогольними напоями, але насправді це не робить із нього поганого поліцейського. Ні. Він дуже класно розслідує різні закручені злочини. Тож, я щаслива цьому поповненню. Так, дивіться, яка ця маленька перша книжечка. Переважно в нього всі книги ось такого доволі товстенького формату. Ну, в них доволі не найменший об'єм, але я щаслива. Книжечка, і це теж поповнення колекції моєї, такого книжкового циклу. Це авторка Джей Ді Роб. Коли вже її почнуть перекладати українською? Блін, це... Там, звісно, дуже багато книг, їх шалено багато. Це безпосередньо 55-та книга в циклі, а взагалі їх 60 з чимось, здається, 61. І авторка їх видає двічі в рік. В лютому, вересні, в лютому, вересні. І от в вересні вийде чергова книга, а в лютому цього року вийшла остання, ну, крайня книга із серії. І я вам скажу, що то феноменальна жінка, <laughs> яка не знає, що таке стоп <laughs> взагалі. Але тут безпосередньо взагалі для мене супер цікава історія, тому що тут у нас буде майбутнє, не надто далеке, це буде Нью-Йорк 2061 року, і якась таємнича організація, яка викрадає дівчаток, жінок, перевиховує їх і позбавляє їх душі. Ну, перевиховує вона їх якось там, я не знаю, з якими цілями, я не знаю, що ця організація робить, але ось це я прочитала і вирішила далі анотацію не читати, тому що можу зловити спойлери, не хочу. Мені більше подобається, от я зрозуміла останнім часом, що мені більше подобається читати книги, коли в мене до них мінімальні очікування, коли я про них знаю не надто багато. Тому наразі, коли я <laughs> дивлюся якісь відгуки блогерів на якісь книги з оцими такими «Вау, я була в захваті!» І я така думаю, так, ділимо це на два, ще на два, і от десь от там от я зупиняюся і тоді підходжу до цієї книги з мінімальними очікуваннями, тому що помітила за собою, що коли я підхоплюю ось ці очікування інших блогерів, ось ці такі мега захопливі, особливо на якісь дуже популярні книжки, які от-от вийшли, то <laughs> я дуже часто розчаровуюсь. Повертаємося до Джей Ді Роб. Це в нас Нора Робертс під псевдонімом Джей Ді Роб. Тому я й кажу, що мега плодовита авторка, тому що якщо ви відкриєте хоч одну її книгу і побачите, скільки вона, це, до речі, не все, ось.
Це якась там, не знаю, десята частина із того, що та жінка написала своїм чудовим магічним пером. То шалено розумна людина. Треба десь собі теж запланувати цю книжку, тому що вона мене дуже зацікавила. Хоча в нас вже є, напевно, із оцього циклу, з цього циклу, який вона пише під псевдонімом Джей Ді Роб, у нас вже є, напевно, близько 20 книг. Да, це насправді капля в морі, враховуючи, що їх більше 60 по факту написаних, але будемо читати. Чергова книжечка Лі Чайлда. Ну, звичайно, цього мужчину я собі теж забираю. Це, до речі, написана книга в співавторстві з Ендрю Чайлдом. Головним персонажем цих книг у Лі Чайлда є Джек Річер. Здається, якщо я не помиляюся, є навіть якась екранізація. Можливо, я помиляюся, але мені здається, що десь щось я таке бачила. Книга називається «Без плану Б», немає плану Б. І єдине, що я про неї знаю, верніше пам'ятаю, коли я там читала анотацію, це те, що тут буде про трагедію. Жінка загинула під колесами автобуса. І от, відповідно, Джек Річер, він буде розслідувати цю ситуацію, що трапилось, як так могло статися, і, скоріш за все, враховуючи, що про це написана аж ціла книжка, це явно буде не нещасним випадком. Ніколас Спаркс. Це одна із останніх книг автора. Мені здається, років два тому я бачила її в книжкових анонсах тут зарубіжних і бачила дуже багато відгуків на неї. Я збираю книги цього автора, тому що так щемливо, так брати за душу, як робить це Ніколас Спаркс, мені здається, що не робить ніхто. Плюс ще його книг особисто для мене в тому, що вони в нього не надто об'ємні. Тобто це щось типу, знаєте, що можна порівняти? З Розамундою Пілчер, але в набагато меншому об'ємі і в чоловічому обличчі. Ці книги дуже затишні, ці книги дуже емоційні. І якщо ви емпатична, емоційна людина і любите поплакати над книжками, то вам сюди, до цього мужчини. Так, далі. Знаєте, цю книгу я купила тільки тому, що колись, бозна коли, хочу її прочитати. Я чітко усвідомлюю, що не буду робити цього найближчим часом, скоріше за все, тому що наразі в мене в планах багато книг, які повинні мене довести до сліз і до нестабільного ментального стану, і треба з ними покінчити, а потім братися за цю. Але колись я до тебе таки прийду. І це Джон Грін і його «Винуваті зірки». Є екранізація, яку я колись дивилася, шалено плакала. Я навіть зараз буду плакати.
Але вона мені так сподобалася, що не прочитати цю книгу я просто не можу. Що вона взагалі в такому стані, ніби її ніхто і не відкривав, чесно. Я коли її побачила, ще в такому гарному стані, тому що переважно вона мені попадалася в м'яких обкладинках і в дуже-дуже такому не окей стані, напевно, над нею теж добряче плакав, не знаю. Але буду читати, скоріш за все, не найближчим часом. Хоча в моєму житті буває по-різному, я можу просто з бухти-барахти підійти, взяти книгу і прочитати. Навіть якщо я її не хотіла, не планувала і взагалі не думала, що вона мені зараз треба. Далі книжечка Джона Грішема. Це одна із його останніх книг. І називається вона «Час для милосердя». Тут, до речі, мусить бути якась дуже-дуже емоційна, щемлива історія. Хоча тут у нас знову ж таки буде чергова судова справа, але тут буде суд над 16-річним хлопцем, якого нібито засудили несправедливо. І от адвокат повинен, мовно кажучи, переглянути всю цю справу і, скоріше за все, довести його невинуватість, або, можливо, і ні, не знаю. Але тут має бути прям якась судова драма. Тож, я думаю, мені таке сподобається. Далі книга Лізи Джексон. Взагалі, я у цієї авторки збираю книжковий цикл, в неї є окрема книжкова детективна серія. Але коли я побачила цю книжечку, ще й побачила, що це позациклова, думаю, ну мені тут точно треба. Дуже популярна авторка зарубіжного буктоку, тіктоку. І тут в Канаді, до речі, її книги я зустрічаю доволі часто на поличках, і взагалі от бачу, що люди її дуже полюбляють, і відгуки на неї дуже класні. Особисто я ще не читала книг цієї авторки, але планувала на ось цей тиждень читання детективів і трилерів, я прямо планувала взяти її одну книжку, а потім передумала. <laughs> В процесі передумала, тому що вирішила все ж таки циклові книги треба читати по порядку. Хоча там кожне розслідування – це окрема історія, але все ж таки варто читати по порядку. На той момент у мене ще не було цієї книжки, тому я її і не брала для ось цього марафону. Але, можливо, на наступний, на осінь, вона таки потрапить в прочитання. І остання книжечка – це в нас книга Діна Кунца. Ви знаєте, тут має бути дуже така, з однієї сторони, банальна історія, а з другої сторони, дуже цікаво, як ця ситуація в книзі розв'яжеться, тому що в нас тут є хлопець, Тім, його, здається, звати, так, якщо я не помиляюся. Тімоті, так, Тім. І він живе своє звичайне життя, ходить на роботу, спілкується з друзями, але одного разу його переплутали з кимось іншим. До нього в машину підсів незнайомий чоловік, який вручив йому конверт, в якому лежало 10 тисяч доларів, і фотографія жінки, яку потрібно І от перед ним тепер стоїть вибір, що йому робити: або виконати цю роботу, тому що це величезні гроші для Тімоті, або врятувати цю жінку. Враховуючи з того, як <laughs> називається книжечка «Хороший хлопець», я думаю, що він її врятує. Але не факт. Я знаю, що це має бути дуже захопливий трилер від Діна Кунца, тож якось треба собі його теж запланувати, можливо, на осінь, не знаю. У мене так багато вже книг не прочитаних у Діна Кунца. Я теж читала його запойно років 15 тому, в студентські роки, мені так подобалося, і я не знаю, чому мене так тоді тягнуло на книги подібних жанрів в підлітковому віці, але, ну, то, можливо, і не дивно, всім нам хочеться якихось гострих емоцій, краще вже їх переживати в книжках, <laughs> ніж в житті, погодьтесь. Тому, не знаю, багато є книг, які хотілося би прочитати тут і зараз, але побачимо. На осінь я 100% планую собі якийсь марафон детективів і трилерів. Не знаю, або буду приймати участь в якихось, які будуть об'явлені іншими блогерами книжковими, або, можливо, щось своє взагалі придумаю, побачимо. Але 100% Діна Кунца буду читати обов'язково. Для мене взагалі осінь асоціюється переважно з такими якимись моторошними, холодними, детективно-трилерними історіями. Ну і ще Стівен Кінг туди теж частенько у мене входить, тому що в нього поістині моторошні книжки. На цьому я буду завершувати це відео. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо із цих книг ви щось читали або вам було би цікаво послухати про них, то напишіть мені, будь ласка, в коментарі під відео, я обов'язково прислухаюся до ваших думок. На цьому я завершую відео. Дуже вдячна, що ви були сьогодні зі мною. Бережіть, будь ласка, себе, тому що нещодавні новини про війну в Україні, вони мене дуже засмучують. Це величезне горе і хочеться, аби воно поскоріше припинилося. Тому бережіть себе, де б ви не були, і побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!